Наречений Георгій, вітаємо! Молода наречена княгиня Дарина, вітаємо! Так, знаєте що? За нашим е, українським християнським звичаєм я попрошу, щоб ви всі піднялися і ми склали молитву до Господа Бога за щасливе життя нашої молодої і наймолодшої тут пари одруженої. Все говоримо Отче наш. Молимося. Сідайте, будь ласка. Запрошуємо до гостини і газди запрошуйте, і я, і, звичайно, наша молода пара. Смачного! Їжте, пийте і мачайте, за все решта вибачайте. Ось так. Ой, кувала й зозулечка на ганку, на ганку. Ми вас, гості, візирали від самого ранку. Ха-ха-ха-ха-ха! Ми вас, гості, візирали, ми вас, гості, ждали. Ніжки би вас не боліли, що ви приїхали. Ніжки би вас не боліли, та й ні головонька. Ви ви такі веселенькі, як та ластівонька. Ха-ха-ха-ха! Ой, кувала і зозулечка на клиновім мості. Приїхали в Гуцульщину запрошені гості. Ха-ха! Та дай Боже здоров'ячко, та я знаю кому. Цему газді та й газдині, що ми в його дому. Та й що вони нас напоїли, та й нагодували. Та й щоби вони від Господа Божу ласку мали. Та дай Боже здоров'ячко, та й на ваші діти. Та й що ви нас запросили за столом сидіти. Та дай Боже здоров'ячко, та й на вашу хату. Та й що ви нас запросили на хліба букату. Ха-ха-ха! Ой, виросли фасолі та до стелі, до стелі, як газдині заспіває, та й гості веселі.
Всі йдемо дружньо до танцю.
У п'ятницю висушеную водицю сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.